Четвер підготував для України справжній погодний мікс. Комусь дістануться дощі і тумани, комусь тиха осіння прохолода, а дехто взагалі проведе день майже по-весняному. Атмосферний фронт рухається повільно, але впевнено. І вже готує сюрпризи для різних регіонів країни. Що чекає саме на вас, дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua, я Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У четвер, 27 листопада, погоду в Україні формуватиме малорухомий атмосферний фронт, який принесе з собою порцію вологості та осінньої хмарності. У південних, центральних і східних областях протягом дня очікуються дощі різної інтенсивності, а вранці місцями утворюватимуться тумани, що можуть погіршувати видимість на дорогах. Атмосфера буде доволі насиченою вологою, тож відчуття пізньої осені гарантоване, прогнозує метеоролог Ігор Кібальчич. Північ та захід країни натомість залишаються без опадів. Там небо переважно залишатиметься хмарним, але без суттєвих дощів. Вітер буде слабким, змінних напрямків, а на правобережжі подекуди посилюватиметься. Температурна картина також буде контрастною. У західних областях від легкого мінуса вночі до прохолодних плюс 4 у день. В інших регіонах ніч залишатиметься досить теплою для кінця листопада – плюс 5, плюс 11, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс 7, плюс 13. Найтепліше традиційно буде на південному сході та й в Криму. Там очікується справжня осіння м'якість від плюс 12 до плюс 17 протягом дня. А зараз до деталей дізнаємось, якою буде погода саме у вашому регіоні. Наступний прогноз від сайту Синоптик.ua. Київ. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день ітиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися до плюс 10. Чернігів дощ ітиме майже увесь день, а до вечора може стати сильнішим, також до плюс 10. Суми. Дрібний дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора, до плюс 12. Луцьк. Хмарна погода протримається весь день, без опадів 0 плюс 3. Рівне буде триматися хмарна погода без опадів 0 плюс 5. Хмельницький вранці та вдень очікується дощ. Ближче до вечора йому прийде на зміну дрібний дощ зі снігом плюс 1 плюс 6. Тернопіль небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс 1 плюс 4. Львів. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів 0 плюс 2. Чернівці дощ ітиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає плюс 1, плюс 5. Вінниця. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора, плюс 3, плюс 9. Черкаси. Протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері, можливо, пройде дощ, до плюс 12.
Кропивницький протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів до плюс 15. Полтава вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути до плюс 12. Дніпро вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується, плюс 8, плюс 13. Одеса протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів, плюс 12, плюс 15. Миколаїв буде триматися хмарна погода без опадів до плюс 17. Херсон протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів також до плюс 17. Запоріжжя хмарна погода триматиметься весь день без опадів, плюс 9, плюс 13. Сімферополь зранку до самого вечора буде зберігатися похмура погода без опадів до плюс 19. Харків хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів до плюс 10. Донецьк небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть до плюс 10. Луганськ хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів до плюс 10. Ужгород небо буде вкрите хмарами без опадів плюс 2, плюс 5. Житомира ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. Плюс 2, плюс 9. Івано-Франківськ буде триматися хмарна погода без опадів плюс 1, плюс 3. До слова, з 24 по 29 листопада очікується підвищена геомагнітна активність. У цей період можливі коливання від слабких до помірних магнітних бурь, що може позначитися як на роботі техніки, так і на самопочутті людей, особливо метеочутливих. За попередніми прогнозами, 27 листопада очікується буря із показниками 5-6 балів. 28 листопада активність почне поступово знижуватися до К-індексу 3, а 29 листопада можливе повторне підвищення до помірного рівня – приблизно 4 бали. Зазначимо, що навіть помірні бурі можуть впливати на здоров'я. Часто люди відчувають головний біль, втому, сонливість, дратівливість, перепади настрою, зниження концентрації. У метеозалежних можливі загострення хронічних станів. У групі ризику насамперед люди з серцево-судинними захворюваннями, гіпертонією, неврологічними та ендокринними розладами, а також літні люди. Щоб пом'якшити вплив магнітних бурь, а варто більше відпочивати, пити достатньо води, уникати стресів, надмірних навантажень, корисні легкі прогулянки та свіже повітря. Людям із хронічними захворюваннями важливо дотримуватися призначеного лікування. Слідкуйте за оновленнями космічної погоди, адже рівень магнітної активності може змінюватися протягом дня. А тепер поговоримо про те, яке сьогодні свято. У США відзначають День подяки – одне з найтепліших і найстаріших родинних свят країни.
Його традиційно святкують у четвертий четвер листопада. І саме цього дня американці з'їжджаються з різних куточків країни, щоб провести час разом, подякувати за рік, що минає, та зберегти багатовікові традиції перших переселенців. Свято настільки популярне, що його впізнають у всьому світі завдяки фільмам, серіалам, де День подяки завжди асоціюється з домашнім теплом, родиною та спільним столом. Головний герой цього столу – запечена індичка з журавлиним соусом. Кожна родина має свій рецепт цієї класичної страви, а доповнюють її гарбузовий пиріг, солодка картопля, зелені боби та інші традиційні частування. Попри офіційний вихідний і зачинені магазини, церкви проводять особливе богослужіння, а сім'ї збираються разом, часто долаючи сотні кілометрів. І саме ця атмосфера єдності та подяки робить День подяки одним із найважливіших свят у США. Попри те, що в Україні День подяки офіційно не святкують, наші застілля і без того славляться щедрістю та теплом. У нас будь-яка зустріч за столом легко перетворюється на маленьке свято з домашніми стравами, сміхом і відчуттям свого кола людей. Так, через постійне відключення світла інколи складно встигнути приготувати все заплановане. Але коли все ж вдається, то емоції у нас усіх приблизно такі.
Це круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, во, вечеря, во, я все оцінюю. Наївся класно. Ну тут даже ще можна порцію випросити. Вообще, во. Тут справи, во. Тим, що тут все пророблено, тут все вкусне, каждая крохотка вкусна. Все вообще, во. Я даже не можу, невозможно сказати, яке воно.
Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.